Вітаю всіх, хочу зробити невеличке оголошення. Я хочу, щоб ви всі розуміли одну річ. Я працюю багато і індивідуальні консультації, знімаю для вас відео, намагаюсь карту дня викладати щось цікаве. Сил забирає нереально. І коли, знаєте, мені пишуть, що я не роблю якісь актуальні теми, я завжди роблю актуальні теми, і є нагальні теми, які треба робити дуже швидко, на жаль. Тому ситуація така. Ви знаєте, на тему окупації, деокупації вже настільки набридло. Ті, хто не вміють далі жити, просто жити. На жаль, у нас є такі люди. Я застрягла в селі через несправність машини. Село селом конкретне, але ви бачите, в мене є багато кульбаби, гуси, корови, все що завгодно знімаю. І це має інтерес. Тому, ви знаєте, хто не може далі жити, кому нічим зайнятися, це залежить вже від людини. Це вже людина деградує і не хоче нічого робити і змінювати в своєму житті. Я коли була у Львові, я купила собі оцю колоду карт і оцю. Це куплено все у Львові, також література до цього, і я читала. Я себе розширяла, щоб вийти на широкий загал. Ленорманом я займалась 13 років на той момент, але для себе, для близьких. Тому я вирішила трішки ще почитати літератури, подивитись. Цією колодою Таро я не займалась. Я перед курсами читала, навчалась. Мало того, ще й працювала вагітною. Тому, вибачте, якщо людина не хоче, вона не робить. Вона звинувачує всіх навколо, всі винуваті в неї. На тему деокупації я роблю індивідуальні розклади. Звісно, пишіть індивідуально, це коштує 100 гривень. Символічна ціна, тема деокупації 100 гривень. Пишіть, будемо робити. Кожному окремо населений пункт, що і як, повертатись, не повертатись, це все ж сюди входить, не хвилюємося. Тому, ви знаєте, тому що ми не маємо сил на деокупацію військовим, буде довго перемовинами, довго і нудно, вибачте мене, мій неврит активізувався. Довго буде. Тому треба жити зараз і шукати себе в цьому житті. А знайти себе в цьому житті завжди можна, якщо шукати і хотіти щось зробити. А не нити, що все погано. Якщо сидіти і нити, нічого не буде. Розвиток ніхто не відміняє. Навіть у селі, ви бачите, я просто не встигаю. Я стільки знімаю відео, стільки з людьми працюю, що я дитина займаюсь мало, кормлю його, він спить, я працюю знову. Готую їжу якось, як вечір просто вижати лимон, навіть в цьому селі. Просто сил немає. У мене немає часу ні на що, бо я просто навіть не можу часу понити чомусь, розчаруватись в чому, понити, що я тут сижу. У мене часу немає, ввечері просто вирубає. Це залежить від зайнятості людини. Тільки від цього. Тому давайте жити, починати жити. Все в нас буде, але все залежить від нас. Можна створити собі затишок в кожному місці.